Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами на секонд-хенді у п'ятий день завозу. Щоправда, тут асортимент міняється кожних що 2 тижні, тому сьогодні ціна доволі висока – 309 гривень. І знайшла я ось таку подовжену жилетку в бежевому кольорі від Буху і таку ж саму в чорному кольорі і в однаковому розмірі. А саме розмір вказаний 42 або ж 12. Вона має такі от структуровані плечі, такі як підплічники. І йдуть у форматі оверсайз, бачите, наскільки вони широкі. Абсолютно нові обидві жилетки, думаю, що вони сюди потрапили прямо з магазину, можливо, з якогось стоку. Не дуже мені подобається якість жилетка, тканина тут якась занадто тонесенька, все-таки хотілося б, щоб більш була структурована. І ось така точно сама в чорному кольорі, також 42 розмір. І можна роздивитись склад тканини, це повністю синтетика, 100% поліестер, що верх, що підкладка. Нагадую, це фірма Буху, італійський бренд, дуже часто останнім часом трапляється в секонд-хенді, і це мас-маркет взагалі так не є дорогий бренд, але в них трапляються дуже актуальні сучасні речі. Тому дуже часто, власне, мене і цікавить цей бренд, і дуже часто я його приміряю. До речі, ось ця жилетка в чорному кольорі виглядає набагато краще, ніж попередня. Особисто мені вона більше подобається і по якості, і загалом тут сама тканина якась така прям твердіша і щільніша. І якщо обирати між двома жилетками, то я б все-таки обрала цю чорну. Далі буду приміряти плащ від Mark & Spencer. Дуже схожий, я вже приміряла в одному з своїх попередніх відео. Щоправда, тоді плащ був з люкса, а тут я практично такий самий знайшла на вазі. Це 10-й розмір, він в бежевому такому базовому кольорі. Середньої довжини, має поясок і такий дуже акуратненький, приталений, в ідеальному, до речі, стані. Мені загалом дуже подобається. Є ще ось такі дуже схожі плащі, тренчі, довгі, але мені здається, вони не дуже практичні, особливо світлі, адже дуже швидко їх можна заляпати. А якраз ось ця довжина оптимальна, принаймні для мене. З джинсами чи ось такими класичними навіть чорними штанами такі плащі в такій довжині виглядають класно. Як вам, пишіть в коментарях. А от наступна знахідка – це просто топ. Найкраща моя знахідка за сьогодні – це блуза від Massimo Dutti. Дуже цікавий у неї принт, якраз осінній. Тут такі от кольори, поєднання фіолетового і зеленого такого хакі. Бірочка зі складом тут частково обрізана, тобто самого складу немає. Це 36 розмір, але я подивилася в інтернеті, і блузи такі ж продаються, вказаний склад там віскоза.
Ось так вона виглядає в примірці, вона такого вільного крою, рукавчики тут пишні, і сама по собі теж вільна. Блуза йде без дефектів, в ідеальному стані. Взагалі дивуюся, як її не забрали до п'ятого дня, адже Massimo Dutti – це дуже дорогий бренд, якісний, класний, і сама блуза теж вау. Ще покажу її ось так вам в заправленому вигляді, саме так я її буду носити, я її, звичайно, собі купила, її ціну скажу вам трішечки пізніше, після того, як усе поміряю, обов'язково її зважу і покажу ціну. Справді дуже рада цій знахідці, пишіть в коментарях, як вам ця блуза, купили б собі таку чи ні, і з чим би її носили. А ми переходимо до іншої знахідки, це светр. Ось такий він в яскравому червоному кольорі, морквяному, від фірми Mark & Spencer, розмір вказаний М і він вовняний. Давайте ще розглянемо детальніше бірочку. Ось такий тут знак є вовни, за ним можете розпізнавати, вовна чи не вовна. І, власне, по відсотках це у нас 100% вовна. Скоріше за все, светр чоловічий, це видно по такому от V-подібному вирізі і по рукавчиках, які є трішечки задовгими. Светрик в ідеальному стані, дуже тепленький і водночас абсолютно не колючий. Вовна приємна до тіла, хоча деколи буває і колючою. Це, напевно, все залежить від якогось різновиду цієї вовни, а ось ця, в принципі, дуже навіть м'ягенька і класна. Собі не купляла цей светр, оскільки не дуже люблю таку форму горловин. Я люблю взимку носити або гольфи, або хоча б так більш-менш заокруглені горловини високі.
І гляньте, якого бренду я сорочку знайшла, це Timberland, вона жіноча. Тут є така от блискуча нитка, блакитна, і вона в таку от яскраву фіолетово-блакитну клітинку йде. Щоправда, це маленький розмір XS, не буду приміряти, просто ось так вам в руках покажу як знахідку. Адже сорочка в ідеальному стані, без жодного дефекту, дуже крутий бренд, дуже якісний бренд. Вам, напевно, більше відомий за взуттям. А наступним буду приміряти ось такий светр. Це вже все, як я люблю, з горловиною. І це у нас есочка, щоправда, есочка така доволі величенька, така отут груба в'язка, і за складом доволі він непоганий, адже тут є 14% альпаки. Переважає тут акрил, також є 10% бавовни. Проте, оскільки тут є альпака, навіть ось такий не дуже великий відсоток, светр має бути надзвичайно теплим і для зими просто ідеальним. По розміру мені підійшов, дуже подобається, дуже класно виглядає. Колір тут теж прикольний, в'язка прикольна, але от стан у нього не дуже видно, так, сліди носки, такі як невеличкі ковтунці, і я не впевнена, що з акрилу я їх зможу добре відчистити. І оскільки тут така груба в'язка і светр доволі важкий, я думаю, що і ціна у нього сьогодні буде відповідна. Буде коштувати доволі дорого, а от за светр ношений, так, я не готова віддавати всі гроші.
А далі буду приміряти ось такий вкорочений світшот від Playboy. Ось такими тут метеликами, губами та жіночим обличчям. Він вкорочений і в дуже хорошому стані. Білий колір, він не пожовтів, не посірів, прям ідеальний. Світшот доволі теплий, з-під низу йде така як баєчка. І у нас тут доволі такий непоганий склад, можна сказати, хоча все-таки переважає поліестер 65%, 35% тут бавовни. В 12 розмірі світшот, і ось так він, власне, виглядає в примірці. Мені не подобається, як тут виглядають рукава, дуже вони сильно випирають і додають об'єму. В усьому іншому світшот прикольний, він тепленький і стильний. І, до речі, з такими от штанами на високій посадці виглядає супер. Думаю, з джинсами виглядав би ще краще. Знаю, багато з вас не любить, коли я показую такі спортивні речі, різноманітні худі і світшоти, але я дуже люблю розслаблений стиль і сама ношу таке, тому часто приміряю. І остання з одягу моя знахідка з вагового відділу – це ось такий светр від Mango, звичайний базовий в чорному кольорі. Бірка тут відрізана, але по відчуттях це натуральний склад. Светр цілком у моєму стилі, я б такий носила, але у мене приблизно таких чорних светрів є, напевно, штук з 10 в гардеробі. Тому, звісно, собі купляти не буду, але просто вам показую, що ось такі дуже прості базові речі дуже легко знаходяться в магазинах Second Hand, і не потрібно ходити кудись в мас-маркет і витрачати на них в 10 разів більше грошей, адже можна знайти ось тут, наприклад, заплативши за нього там гривень 50-60. І обіцяла сказати вам ціну блузи від Massimo Dutti, і ціна вийшла всього-навсього 35 гривень. Звісно, що я її собі купила. І привітики вам з примірочної з люкса. Тут я знайшла ось таку жилетку, коштує вона 750 гривень. Жилетка дуже цікаво пошита, вона внизу ніби така як шубка Теді. Це розмір М, і ось такий вона вигляд має в примірці. Загалом мені дуже сподобалося, знайшла б я її десь на ваговому відділі, точно собі б купила. Адже колір один з моїх улюблений, бежевий, і ще вона не банальна, не проста, а ось такою от вставкою внизу. Можливо, якщо її відправлять на розпродаж, щоправда, я не пам'ятаю, як в цьому секонд-хенді, чи є така от опція, коли знижують ціни. От, за гривень 300, я думаю, можна було б собі її купити. І давайте вам ще покажу взуття з люкса. Були ось такі високі Челсі в 37 розмірі. Їхня ціна 1250 гривень. Дуже цікаві, оскільки вони такі комбіновані, акцентні, чорний з червоним. Але вони були не з натуральної шкіри. І ось такі ще цікаві чобітки з таким зимовим принтом. Десь, напевно, відправлятись можна на прогулянки зимові, в них точно не змерзнеш, або навіть в гори. Їхня ціна 850 гривень.
Ось такі ще були від Next в 40 розмірі черевики в кольорі бордо, актуальному кольорі, такі як лаковані, продаються вже зі знижкою за 600 гривень. Ще ось такі цікаві черевички на шнурівках з таким от тисненням, і вони також не з натуральної шкіри, ціна 1200 гривень. Дивимося з вами далі і гляньте, які цікаві оксамитові черевички в сірому кольорі від New Look. Їхня ціна 850 гривень на каблучку, гарненькому, акуратному, стійкому. І ось такі поруч брутальні черевики, вони вже з натуральної шкіри, тут ще є така от наліпка, вони абсолютно новесенькі, взагалі як з магазину, прикольні, але ціни не було вказано. Були ще ось такі дуже акцентні червоні кеди, високі від Vans, абсолютно нові, ще з магазинними бірочками, такими наліпками, але ціна тут кусається 1450 гривень. Не знаю, скільки такі коштують в магазині, але, як на мене, все одно для секонд-хенду це дорого. Ось такі ще були кросівки на високій такій платформі, чорні, з білими акцентними шнурівками, вставками, в принципі, непогані. Ось такі ще непогані босоніжки, вони з натуральної шкіри. Це у нас фірма Ara, якщо не помиляюся, вони якраз спеціалізуються на ортопедичному взутті, тому вони мають бути надзвичайно зручними. Їхня ціна була 650 гривень. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки будуть з ваги, нагадую, тут ціна 309 гривень за кілограм. Ось така була дуже мила сумочка в непоганому стані, вона якась така от вечірня, кудись на вихід. Дуже акцентна, блискуча, червона на такому от ланцюжку золотому. І ось тут вказаний бренд можна прочитати. Це доволі дорогі сумки. А тут у нас щось схоже на Gucci, але це, звісно, просто якась така от копія. Репліка – це невеличка поясна сумка, причому дуже сильно понищена. Ось ця непогана сумочка, невеличка, але теж має недоліки. А це у нас сумка в дуже гарному стані, якщо не помиляюся, це натуральна шкіра, це якась така от сумка унісекс, підійде як чоловікам, так і жінкам, але я не люблю такої форми сумки, такі от продовгасті, на таких от грубих ручках. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам цього разу сподобалося, і до нових зустрічей!